Всім привіт і всім здоров! Вибачте наперед, що так довго не було цього відео. На місяці іде. Я не винний. А хто тоді винний? Не знаю. Так. Вибачте за голос, я трохи прихворів. І сьогодні у нас буде челендж. Сьогодні у нас такий челендж, як можна буде грати без прицілу. Як ви зараз бачите, у мене немає прицілу. О, битва на АКР. Можна зайти. До речі, я не знаю, коли ви це дивитесь, але у мене через 2 дні буде випускний. Ось так хай буде. Та, за цей час, поки я не знімав, мій інвентар дуже сильно змінився. Йо-моє. А минула спроба була круче. Капець прям грати без прицілу. О, перший кіл. Мабуть, так можна буде додати звуку. Ну, я, якщо чесно, не знаю. Я буду говорити гучніше, аби все було класно. Оп! Мінус один! Хедшот! Ага. Тю. Та як? У нього такий безкінечний вогонь, що був. Я впевнений, цю катку ми програємо. Йо-майо! Що це за гра така важка, без прицілу? Куда, будь ласка?
Ну, зато Завіка буде грати, як завжди. Або там з чогось іншого, як завжди. Ну, з діглом 100% буде погано. До речі, я на днях хочу зняти масштабне відкриття боксів. Ну, та вибачте, що не кейсів, бо ну, в мене немає стільки голди. До речі. Що я хотів сказати? Вибачте, але я забув. Я не хочу згадати, що я хотів, але скажу щось інше. Якось я можу зазняти летсплейщик по Грені. Let's play with Granny! Навіть не знаю, що тут можна робити, граючи без прицілу, але це дуже важко. Хто грає стендоф, самі мусите попробувати. Це неймовірно. До речі, можливо, скоро буде колабік перший. Але вибачте, що з якимось там популярним мільйоном ютубером. З кимось таким на рівні, як я. Угу. Я вже більш-менш зрозумів, як це грати треба без прицілу. І зараза, важко. Раз, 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 а розколбас. <laughs> Дуже цікаво грати так без прицілу. Якщо. Нічого сі. Якщо любите пофанитись, то це спеціально для вас придумано. Але думаю, поки що не буду йти в якийсь матчмейкінг там. Або виносити всіх ножа у матчмейкінгу. Або просто виносити всіх з ножа, аби я міг купити якусь зброю з прицілом. І тоді було класно. Хто зна, хто зна, як тоді треба буде грати. Може, ще якось знімлю відосик по San Andreas.
Але, якщо ви якось подумаєте, що я буду знімати Roblox, я думав про це, але вибачте, я грав в Roblox, але подумав, що хочу видалити. Видалив, а потім бац, по пошті зареєструватись не годен. І там таке вийшло, що вийшло. Скінів моїх нема. Моїх скінів нема. Нічого немає. Сумно, коротше. О, хороша гра. <laughs> Я все одно. З яким хоч прицілом грай, скіл тебе лишиться. О! А що означає українець? Я що з цим пасом? Гонка озброєнь. Зараз пограємо. Опа. Опа, оп. Зацініть у мене скінчик. Зараз ще вообще інвентар покажу. Ви того до 100% всі ахнете. Здивуєтесь так конкретно. О, на ножик ще візьму. На! На! Зараза. О-о-о-о-о-о. О-о-о-о. Ха-ха. Ой, вибачте, це треба буде вирізати. А хоча що по такого у відрижці? До речі, моя стара аудиторія. Кому цікаво, чи будуть ще відео по Bad Piggies, повірте, шанси 65 на 65 на 99 на 1, що я знімлю відео. Типа більшість 99, що я знімлю відео, і 1%, що ні. Але якщо відео, яке я знімаю, якого числа я це знімаю? Зараз катку дограю і вам скажу. А, ні. Яке я знімаю 29 травня, вийде взагалі десь на початку літа. Вибачте, я ж монтувати теж маю. А це все типа не нажав кнопочку і все треба як є. Я впевнений, всі це знають. Що нема такої кнопочки нажав і все є. Зараза. Зараз сам його на ніж візьму. Що, того? Злякався? Злякався, зараза мала. Заріжу, заріжу до сраки. Та не сити не заріжу. Я, мабуть, знову маю вибачитись за голос, так? Чи злегка ні? А що мені вибачатись? До речі, може, якось ще історію зніму. Надіюсь, що може вийде навіть історії від підписників. А мені коментарі ніхто не пише. А! На! Хотів взяти на ніж, не вийшло. Залежить, з якої сторони казати. Раз, я не попав. Два. Раз, два, раз, два. Я моє. Якщо ви зараз чуєте якісь, то вибачте, зараз такий час, що в мене ці літають. Що? Я забув, як це називається. Ну, літаки військові, воєнні. Ех, я би грав з прицілом, зараз би все було супер-пупер. А я граю без прицілу. О, там чувак тупо ляг.
Тер, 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 тер. Файно зажав. Але якийсь забрав мій кіл. Якась какашка. Якийсь кусок какашки. Оп, хедшот! І помста. СДД. Чого не ССД? Ра-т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 а. Кулемет з кишені дістав, два патрони поклав і ра-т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 а. А! О, якраз кулемет. Ану. Раз, два. Да. Кулемет з кишені дістав, два патрона з рюкзака поклав і ра-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та. Та. А! Фух. Стрьомно, стрьомно. <gasps> Куда я попав? Чо? <laughs> А. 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 У, хедшот. Не, не хедшот, але в стрибку. Це достойно поваги. А, то... Це було пострашніше, ніж удар Грені в Nightmare моді. Ну, зараз уже не хочу нікого брати на ніж. То й не довелось. Чувак Термінатор. Просто зажав і пішов. Ах, мав би бути double kill. У башкундру. Ха-ха-ха-ха. Опа! Опа! Уху! Хорош! Ультра-мега хорош. Супер-пупер мега хорош. Я вже навчився грати без прицілу.
Та я красава. На-на-на-на-на-на-на. Один. Зараз можна навіть не перезаряджатись. Ху-ху-ху-ха. Тя. А. Ага, злякався ботик. О, за братка треба відомститись. Опачки, опачки, опачки. А, я вже подумав, якийсь баг. Ну, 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 ну. Ну, ну, ну. Уху. Файно. <laughs> Ну, непогано, непогано. Що ж, думаю, зараз уже можна закінчувати цю серію. Вибачте, що не було так довго, а прийшло на так мало. Але повірте, я зроблю нормальний графік відео. Ви повірте на слово. Будь ласочка. Ну, а я, як завжди, кажу, па-па, та й до зустрічі. Надіюсь, що навіть до завтра. І якщо що, я навіть може викладу в спільноту фотки з випускного, коли буде випускний. Тому чекайте. І коли будете чекати, ви дочекаєтесь. Девіз мого життя. Чекай і дочекаєшся.